У Лозовій відзначили Міжнародний день людей поважного віку. Урочисте нагородження провели напередодні. Це свято стало доброю нагодою висловити щиру вдячність старшому поколінню за їхню працю, відданість та багаторічний внесок у розвиток рідного краю. Розпочали захід хвилиною мовчання, вшанували пам'ять полеглих захисників. Далі до присутніх звернулася начальниця управління праці та соціального захисту населення Вікторія Кіпкало.
Хочеться казати вам слова глибокої пошани, поваги, вдячності за те, що ви розбудовували Лозівщину, підіймали економіку, ростили дітей, долали всі труднощі, з якими ви стикалися на своєму життєвому шляху. Сказати вам слова вдячності за те, що сьогодні ви приймаєте дуже активну участь в житті громади. І в цей складний час, коли ми знаходимося в стані війни, ви маєте сили допомагати. Ви є і волонтерами, ви навчаєте молоде покоління всьому тому, що передаєте свій досвід. І тому дякуємо вам за те, що ви разом з нами, за те, що ви знайшли можливість сьогодні завітати до цієї прекрасної зали.
Урочистості пройшли в атмосфері тепла та щирості. Активних мешканців, які все життя працювали на благо Лозівщини і сьогодні залишаються прикладом життєвої мудрості та сили, відзначили подяками. На гостей чекала і творча програма. Вірші, пісні та танцювальні номери подарували святковий настрій, викликали щирі усмішки та бурхливі оплески. Цей день не лише символ поваги до старшого покоління, а й нагадування, що турбота про людей поважного віку є невід'ємною частиною життя громади. Усім присутнім побажали здоров'я, довголіття, домашнього затишку та миру.